Вітаю, панове! Сьогодні ми заліземо за лаштунки фільму, який зробив метал живим, а кіно безсмертним. Ви дізнаєтесь, як «Термінатор 2» ледь не згорів ще до старту. Чому навіть Кемерон ризикував власною репутацією? І як із купи технічних фейлів, нервів і поту народився один із найкращих фільмів усіх часів. Лайк авансом, підписка і погнали розбиратись. На початку 90-х Голлівуд шукав собі нову іграшку. Ефекти вибухів уже нікого не дивували, а комп'ютерна графіка виглядала як спецефекти з телевізійної реклами. Після першого «Термінатора» минуло 7 років, і всі думали, що історія закінчилась. По суті, проблема була проста: продовження ніхто не міг зняти навіть юридично, бо права на фільм розтягнули між різними компаніями. А ті, хто мав гроші, не хотів ризикувати. Бо фантастика з насильством і філософією тоді була не найприбутковіша формула. Та коли все зрушило з місця, стало зрозуміло, що проєкт виходить за межі здорового глузду. Усе, що використовували на майданчику, було експериментом. Жоден фільм раніше не робив нічого подібного. Рівень амбіцій був до неба, а страху іще більше. По суті, це був момент, коли кіно стояло на межі старої епохи вибухів і нової цифровізації. І саме «Термінатор 2» став тією лінією розлому, де минуле і майбутнє буквально слились в одному кадрі. Сценарій фільму почався не з натхнення, а з юридичних баталій. Після успіху першої частини права на історію розділили кілька компаній, і протягом років кожна з них намагалася вичавити з франшизи максимум. І лише коли права зібрали докупи, проект нарешті отримав зелене світло. Основою сценарію стала ідея повної інверсії першого фільму. Замість машини вбивці – машина-охоронець, а замість жертви – дитина, яка стане символом опору. І цей поворот спрацював не лише як сюжетна хитрість, а як емоційна вісь. Історія не про апокаліпсис, а про те, чи здатна бездушна система навчитися співчуттю. Під час написання тексту все зводилось до двох героїв – Сари Коннор і Термінатора. Сара мала стати майже протилежністю образу з першої частини. Замість переляканої дівчинки вона стала холодною і рішучою. У сценарії її арка була настільки жорстокою, що на момент фінальних чорнеток продюсери сумнівалися, чи зможе взагалі глядач їй співчувати. Паралельно створювався антагоніст T-1000. Для його ефектів потрібна була технологія, якої ще не існувало. Студія Industrial Light Magic експериментувала з рідким металом, використовуючи прототипи програм, що пізніше стали базою для сучасного CGI. На створення кількох секунд екранного часу йшли тижні ручної роботи, а сценарій постійно переписувався під технічні обмеження.
Деякі сцени взагалі довелося викинути, бо комп'ютери просто не справлялися. Наприклад, один із варіантів фіналу включав зруйноване майбутнє з армією машин, але від нього довелося відмовитись через нереальний бюджет і час рендеру, який тоді обчислювався місяцями. Щодо цензури, то проблеми почалися ще до зйомок. Після першої частини фільм потрапив у поле зору комісії, яка відстежувала рівень насильства в кіно. У сценарії другого фільму було значно більше збройних сцен і сцен фізичних травм. Рейтинг R був гарантований, але навіть у цьому форматі довелось вирізати деталі, які могли виглядати надто натуралістично. Паралельно студія тиснула з боку маркетингу. Для масштабного проекту потрібна була ширша аудиторія, тому кожну сцену переглядали з точки зору жорстокості. У підсумку фільм зберіг більшість темних моментів, але зробив це тонко і з максимальною напругою. До речі, цензура торкнулась навіть концепції «машина, яка не вбиває». Це був вимушений компроміс, але він спрацював. І заборона на бездумне насильство лише підсилила головну ідею. «Термінатор 2» став найдорожчим фільмом свого часу. На старті бюджет був 75 мільйонів доларів, але під час виробництва виріс і став більше 100 мільйонів доларів. Для 1991 року це була сума, з якої могли профінансувати кілька повноцінних блокбастерів. Велика частина коштів пішла на спецефекти – понад 5 мільйонів доларів, і це лише на створення T-1000. Усі сцени з рідким металом вимагали високоточних моделей і комп'ютерів Silicon Graphics, які орендували буквально погодинно. До речі, вартість кожної секунди CGI дорівнювала середній ціні квартири в Лос-Анджелесі. Щоб утримати витрати, виробництво зводили до мінімуму на дрібницях. Більшість локацій – промзони, реальні дороги та занедбані заводи, де знімали під контролем міської влади, щоб не платити за оренду. Автомобілі для сцен погонь брали на розборках і відновлювали прямо на майданчику. А частину каскадерських трюків виконували без дублерів, щоб не витрачати час на додаткові страховки і підготовку. Піротехніка займала окрему статтю витрат. Кожен вибух планувався так, щоб його можна було зняти з першого дубля. Після кожної сцени уламки збирали і використовували повторно. По суті, те, що сьогодні зробили б на комп'ютері, тоді створювали вручну і переробляли десятки разів. Арнольд Шварценеггер отримав один із найбільших гонорарів у Голлівуді – близько 15 мільйонів доларів. Для порівняння, у першому фільмі він заробив 75 тисяч доларів. Але цього разу контракт включав не лише оплату, а й відсоток від прибутку, що пізніше принесло йому ще кілька десятків мільйонів.
А Кемерон навпаки, він урізав власний гонорар, щоб зберегти частину бюджету для ефектів і зйомок. І деякі сцени фактично фінансувались з його особистих коштів, щоб не зупиняти виробництво. Через це знімальний графік став безжальним: понад 150 днів без перерв і по 12-14 годин на добу. Наприкінці виробництва грошей не вистачало навіть на базові витрати, і проект висів на волосині. Кожна година зйомок коштувала десятки тисяч доларів, і будь-яка затримка могла закрити проєкт. Але навіть за такого тиску команда не пішла шляхом спрощення. Вибухи, вантажівки, мотоцикли, грим – усе було справжнім. Одна із найскладніших сцен – це операція по видаленню обмежувального чіпа з голови Термінатора. Її зняли без жодної комп'ютерної графіки, використавши складну оптичну ілюзію. Дзеркало було бутафорським. У кадрі сиділи Арнольд і Лінда, а за склом їх дублювали сестра-близнючка Лінди Леслі Гамільтон та техніки, які керували анімованою моделлю голови Термінатора. Усі рухи виконували синхронно, щоб створити повну ілюзію віддзеркалення. Результат став одним із найточніших практичних трюків в історії кіно. Лінда Гамільтон пройшла окреме випробування. За кілька місяців до зйомок вона тренувалася з військовими інструкторами, вчилася поводитися зі зброєю та відпрацьовувала перезарядку всліпу. Її фізична форма настільки змінилася, що частину сцен у психлікарні довелося перезнімати, бо вона виглядала надто бойовою для тієї версії Сари, яку показували на початку фільму. Через надривний графік Лінда отримала кілька мікротравм рук і плечей, але не припиняла зйомки. Молодий Едвард Ферлонг, який грав Джона Коннора, став несподіваним викликом для команди. Йому було лише 13 років, голос постійно ламався, і під час монтажу довелося переписувати більшість реплік. У сценах переслідування на мотоциклі дублери виконували майже все, бо страхування не дозволяло підпускати дитину до трюків. Проте його натуральна поведінка у кадрі зробила героя переконливим. Роберт Патрік, який грав T-1000, теж пройшов непросту школу. Для ролі він розвивав особливу пластику, рухався мінімально, тримав погляд нерухомим, уникав кліпання очима. На зйомках погоні він пробіг кілька кілометрів зі швидкістю майже 15 км на годину, намагаючись не міняти вираз обличчя. Щоб створити ефект машинної ходи, він тренувався бігати, не розмахуючи руками. І цей стиль руху став однією з найвідоміших деталей фільму.
Окремою проблемою стала сцена, де T-1000 проходить крізь металеві грати. Для цього знімали дві ідентичні декорації: одну зі справжніми гратами, другу без середніх перекладин. Роберт Патрік рухався точно в заданій траєкторії, щоб під час накладання кадрів створювалась ілюзія проходження крізь метал. Через затримки і переноси виробництва частина сцен монтувалася просто вночі, паралельно зі зйомками. Монтажери працювали по 20 годин на добу, намагаючись зберегти логіку історії і технічну точність ефектів. Частину вирізаних епізодів згодом додали у спецверсію, яка сьогодні вважається канонічною. Термінатор 2 – це той рідкий випадок, коли друга частина не повторює першу, а перевершує її у всьому – масштабом, технологіями і навіть емоцією. Цей фільм став зламом епохи, останнім великим представником практичних ефектів і першим блокбастером, що відкрив цифрову добу.